Всім привіт! Сьогодні в нас буде незвичайне відео, буде п'ять питань до перукаря, на які я спробую вам відповісти більш детально, та гадаю, що це буде дуже для вас корисно. І так, перше питання. Скільки заробляє, заробляє перукар? Дивіться, тут немає якихось там рамок, тому я знаю перукарів, які заробляють і двадцять тисяч гривень, і знаю, які заробляють триста тисяч гривень, а є які більше. Тому це все залежить від того, яка у вас клієнтська база, яка у вас цінова політика та як багато часу, саме часів та днів, ви працюєте. Є якийсь потолок, який я бачу серед своїх знайомих, то це ну, не більш ніж триста п'ятдесят-чотириста тисяч гривень, але це майстри високого рівня. Бо в когось стрижка коштує двісті, в когось п'ять тисяч гривень. То ви, ви розумієте, що дохід таки, також буде зовсім різний у цих людей. Але я хочу дати вам такі чотири пункти, які допоможуть вам постійно зростати та робити себе кращим. Дуже важливо, як ви спілкуєтесь, які у вас технічні навики, як ви виглядаєте та як ви продаєте. І якщо ви будете постійно чотири ці пункти робити все ліпше і ліпше, то дохід буде у вас зростати. І ще є такий момент. Якщо у вас запис на дві, три, чотири тижні вже вперед, ви повинні підняти ціну на двадцять-тридцять відсотків. Таким чином у вас завжди за рік буде приріст доходу, буде змінюватися клієнтська база на більш фінансово спроможну, і у вас все буде добре. Наступне питання. Є такий міф, що парні перукарі геї. Я знаю десь там приблизно десять-п'ятнадцять чоловіків, які займаються волоссям, з них геї тільки два. Тому це міф. Не завжди перукар є геєм. Я нормально відношуся до всіх людей, до всіх їх вподобань, до їх сексуальних орієнтацій, але не потрібно бути геєм або ще кимось для того, щоб гарно робити свою роботу. І наступне питання. Є такий міф, що чоловіки стригуть краще, ніж жінки. І ви знаєте, в цьому є доля якоїсь правди, бо саме чоловіків відомих перукарів якось більше, ніж жінок. Але мені здається, що просто нібито чоловікам більше треба, розумієте? Тобто, якщо вони йдуть у цю професію, в якій ще десять років назад, якщо ти не, не був хоча б, хоча б якимось там психовано странним, то ти не мог, не міг бути перукарем. Тобто от десять років назад хлопець був білою вороною у перукарській справі. І тільки на якихось там високих рівнях ти, ти міг нормально <laughs> існувати у салоні краси, тебе не осуждали. Зараз хлопець може бути перукарем. І хлопці стають, наприклад, ну, на мій погляд, більш відомими за жінок, бо у жінок є дуже багато якихось справ, вони і перукарі, і матері, і хазяйки, і любовниці, і все таке інше. Хлопці, вони такі: я буду стригти волосся, і роблять ціленаправленно цю всю історію, бо це, бо так склалося. Чоловік роб, робить якусь одну справу, жінка може робити декілька справ. І дійсно, я знаю багато чоловіків відомих перукарів, але не знаю багато жінок відомих перукарів. Хоча знаю жінок, які дуже круто стрижуть, фарбують, роблять якісь там зачіски. Я дуже багато знаю жінок, які дуже круті перукарі, але чомусь вони менш відомі. Я не знаю, в чому тут парадокс, але дійсно я згоден з тим, що відомих перукарів чоловіків набагато більше. Я не сексист, нічого такого не бачу, поважаю жінок. Жінки дуже круто роблять свою справу і є такі, що <laughs> роблять її набагато краще, ніж я, і я це признаю. Але я не знаю, є така історія, що нібито от чоловіки роблять це краще, саме перукарську справу. Ну і в принципі, я з цим згоден, але не повністю. Скільки потрібно вчитися на перукаря? Потрібен хоча б один рік для того, щоб ви почали розуміти, що це таке. Потрібен ще один рік для того, щоб ви почали розбиратися в тому, що це таке. І потрібен ще третій рік для того, щоб ви стали хоч на якийсь там е, нормальний дохід, щоб у вас з'явилася якась клієнтська база та все таке інше. Тобто ви стали таким же, ну, оцей майстер, все, по ньому бачно, що він майстер, що він робить, заробляє, є клієнти і все таке. Але ці два-три роки, це якщо ви працюєте прямо ціленаправлено, розвиваєте Інстаграм, соцсеті, робите роботу з моделями, активно навчаєтесь. Бо якщо ви це не робите, це може бути і п'ять років, та ви це все забросите і більш не будете займатися цією справою. І п'яте питання, дуже важливо, як набрати клієнтську базу? Ви починаєте навчатися, ви проходите якісь курси, паралельно вже все це фотографуєте та викладаєте в Інстаграм, у TikTok, у YouTube, у Facebook, куди завгодно, хоч у Tinder. Є й такі кейси, коли знаходять клієнтів у Тіндері. Що найважливіше у перукарі? Ти можеш круто стригти, ти можеш круто фарбувати, ти можеш бути дуже крутою, цікавою людиною, але якщо ніхто не знає про те, що ти все це робиш, в тебе не буде клієнтів. Тому найголовніше, що потрібно, це робити свою справу і показувати те, як ти робиш свою справу. Все, більш нічого знати не потрібно. Підстриг, сфотографував, виклав. Пофарбував, сфотографував, виклав. Більше нічого не потрібно. І тільки так набирається нормальна клієнтська база. Також є сарафанне радіо, але це трохи інше. Вам потрібно Щоб людина, яка до вас прийшла, ваш клієнт, вона настільки захопилася а, вами, що почала про вас розповідати. Це трохи складніше, ніж підстригти, сфотографувати та викласти. Тому клієнтську базу можна отримати тільки так. І ще такий маленький бонус. Вам потрібно десь сто-сто п'ятдесят постійних клієнтів для того, щоб ви цілий місяць були розписані. Тому просто візьміть і прорахуйте. Це не дуже важко. Всього сто-сто п'ятдесят людей. Саме зараз у твоєму Фейсбуці або Інстаграмі може бути тисяча, може бути там п'ятсот, а може бути п'ять тисяч підписників. І от зрозумій, що тобі потрібно лише сто. І ти будеш повністю загружений. Подумай про це, це дуже важливо. Дивись наступні відео, якщо в тебе є якісь пропозиції там, або побажання, або питання, пиши їх в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво, я почитаю, на все відповім. Підпишись на цей канал, якщо ну, спроможний це зробити, підстав, постав колокольчик, постав там вподобайку та все таке інше. Побачимося в наступних роликах, вони будуть виходити кожен тиждень, а може і частіше. Тому дуже на тебе сподіваюсь, що ти будеш класним перукарем або вже їм є, і мені буде дуже цікаво з тобою поспілкуватися. Все, па-па!